Я ніколи не міг зрозуміти місце писання, де кажеться, що там, де труп, там зберуться орли. І це було секрет. Але завдяки пастирю, слава Богу, який сьогодні об'яснив. І якщо читати всю цю главу, то там з самого початку Христос каже за останній час, за кару, яка буде йти на землю, за всі ті апокаліпсиси, які будуть утворюватися, за Антихриста, за друге пришестя, за вознесіння церкви. Всі ці события описуються. І там вже і говориться, де труп, там і зберуться орли. І до чого це Ісус каже? А оказується, це мова йде за Антихриста, який буде на землі, і які люди йому поклоняться, і він буде покараний Христом Господом, який буде йти з небес. І він крякне, і, знаєте, завжди ці птиці, вони йдуть ну, наїстися тими трупами людей, які лежать на полі чи там де щось. І тому Біблія Ісус і каже, що Антихрист, він буде покараний. І будуть покарані всі люди, які послідують за Антихристом. Тому що наш Ісус Христос, Господь, Він живий, Він цар живих. І тому, хто буде слідувати за Христом, хто буде вклонятися Христу, той буде навіки живий.